Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Нарада з представниками малого та середнього бізнесу Обухівщини. Захід за участі керівників підприємств та організацій міста. Нещодавно голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський провів нараду з представниками малого та середнього бізнесу. На захід були запрошені керівники основних відомств району. Далі в сюжеті прозвучить інформація, що буде цікавою підприємцям та потенційним роботодавцям. Темою зустрічі визначено реалізацію завдань президента України щодо створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу.
Але хочу сказати, що потреба в такій зустрічі вже давно назріла, тому що тільки протягом цього року введено в дію вступило дуже значна кількість законодавчих актів, законів, інших нормативно-правових актів, які регулюють відносини малого і середнього бізнесу з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування.
Хоча на засідання було запрошено близько трьохсот представників малого та середнього бізнесу, прийшло трохи більше п'ятдесяти, і саме вони отримали корисну для подальшої діяльності інформацію. Говорячи про взаємодію і співпрацю в рамках району, Ігор Рафальський зазначив, що вона в цілому відповідає вимогам чинного законодавства і сьогодні на порядку денному створення робочих місць, наповнення бюджету, соціальні програми.
Але саме головне, що ми спільно разом з вами, і це все є одним із таких напрямків реалізації програми соціально-економічного культурного розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік та основні напрями розвитку на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Подібна зустріч стала однією з форм удосконалення системи спільної взаємодії представників бізнесу із владою. У ході заходу Наталя Василишина, начальник управління пенсійного фонду міста Обухова та Обухівського району, зазначила, що відповідно до закону України від двадцять третього лютого дві тисячі дванадцятого року про особливість здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності щодо фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які застосовують спрощену систему оподаткування та звітності,
Органам пенсійного фонду забороняється проводити перевірки фізичних осіб та юридичних осіб, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, які відносяться до низького ступеню ризику.
роботодавці, які протягом дванадцяти календарних місяців забезпечували створення нових робочих місць і щомісячно виплачували працевлаштованим громадянам заробітну плату в розмірі не меншому, ніж три заробітні плати.
Відповідно На наступний рік він має пільгу по сплаті єдиного соціального внеску в розмірі п'ятдесят відсотків, які виплачуються щомісячно за кожну таку працевлаштовану особу із фонду, з коштів Державного бюджету України, які передбачені в бюджеті Пенсійного фонду України.
Пріоритетом соціальної політики держави в умовах жорсткої конкуренції на сучасному ринку праці є збереження трудового потенціалу та соціальний захист населення, зазначила заступник директора Обухівського міськрайонного центру зайнятості Галина Білоконь. Із першого січня поточного року набрав чинності закон України про зайнятість населення, який спрямований на виконання соціальних ініціатив президента. Впродовж першого півріччя було прийнято низку нормативних документів, які визначають механізм реалізації цього закону. Передбачено і стовідсоткову компенсацію єдиного внеску.
Тим роботодавцям, які працевлаштували людину, котра не може на рівних конкурувати на ринку праці. До неконкурентоспроможних категорій відносяться працівники, яким до пенсії за віком лишилося менше десяти років, молодь при першому працевлаштуванні, діти-сироти, інваліди, батьки з дітьми до шести років, чи це мама, чи це тато, новим законом передбачено, особи, що відбували покарання, а також особи, звільнені з, що відбули покарання і звільнені після проходження альтернативної невійськової служби.
Сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває чотириста вісімдесят шість громадян, п'ятдесят п'ять відсотків з них – це молодь до тридцяти п'яти років. Валерій Третяк повідомив присутнім про діяльність управління ветеринарної медицини в Обухівському районі та зупинився на постанові Кабінету міністрів про затвердження критеріїв оцінки ступеня ризику від запровадження господарської діяльності, яка підлягає державному ветеринарно-санітарному контролю. За словами Людмили Гребельник, завідуючої сектором взаємодії зі ЗМІ та громадськістю, податкова служба перебуває на шляху реформ, що відбувається як в самій організаційній структурі, так і щодо формату відносин із платниками податків. Зокрема, служба відходить від функції фіскального органу, а перетворюється в сервісну та надаватиме сервісно-адміністративні послуги. Уже найближчим часом податковій інспекції Обухівщини працюватиме.
Центр обслуговування платників податків буде сформовано таким чином, що, зайшовши сюди, платник отримає весь комплекс послуг за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Про передачу функцій реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців від місцевої влади до Укрдержреєстру повідомила Людмила Заболотна, начальник Обухівського міськрайонного управління юстиції, а про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно Іван Янківський, начальник реєстраційної служби Обухівського міськрайонного управління юстиції. Безпосередньо до керівника реєстраційної служби звернулися підприємці, що орендують приміщення будинку побуту міста Українки, із запитанням, як так сталося, що державний реєстратор Обухівського міськрайонного управління юстиції видав ще одне свідоцтво на право власності ТОВ «Українка», якщо ще з дві тисячі десятого року власником будинку побуту є громада міста, про що говорить і відповідне свідоцтво на право власності. Ось такою була відповідь Івана Янківського.
Ну, на сьогоднішній день іде е, судове ро- суд, су- роз, розбирательство в суді, будемо так говорити, і поки воно не закінчиться, я не дам вам відповідь на це питання.
Іван Іванович, тут мається на увазі інша складова.
Добре, а що ви?
Комунальне майно, Українська міська рада, реєстраційне свідоцтво, там якого не пам'ятаю, року. Тобто є власник, чітко, майно не приватизоване.
Да, да, да.
Відбувається те, що е,
З'явився новий за е, товариство «Софтрейд», місто Українка, е, місто
А хто захвачує?
Нібито новий власник.
Києва, н- ніби новий, н- новий власник.
Ну, на підставі чого воно? Рішенням суду захвачує чи чим воно захвачує?
Е, воно, виходить,
До нас е, Софтрейд не звертався.
товариство Українка продало його товариству «Софтрейд».
справа в тому, що комунальне майно, свідоцтво про реєстрацію Q Б Т І за Українською міською радою. Так?
Так.
Ви там брали в оренду там якісь кімнатки так, в Української міської ради.
Да, ми беремо. Да.
Ви випадково знали про те, що появився новий власник і так далі.
Так.
Відбулася купля-продаж. Купля-продаж відбулася після того, як було зареєстровано ще одне свідоцтво,
Ну, ще одне свідоцтво було видане, друге.
видане там товариство Українка, я не пам'ятаю, да?
Товариство, да, Українка. І воно продало.
Після цього товариство Українка продає якісь компанії, так?
І вона що, виселяє тут звідти, чи що вона робить?
Так. Е, Прийшли двадцять п'ятого числа до нас е, ніби новий власник і е, роздав листи, е, кому усно сказав, і то не до всіх він підходив, і сказав, що до першого липня ми з ним заключали нові договори. Як я йому телефонувала.
На сьогоднішній день, я зрозумів, на сьогоднішній день е, ніякі договори нові заключатись не можуть, тому що, при, е, по-перше, йде суд, по-друге, е, приміщення знаходиться під обтяженням, під арештом. І на якій підставі він буде заключати з вами договори, е, ну, я не знаю. І як ви будете їх посвідчувати, чи на який нотаріус візьме на себе таку відповідальність посвідчити договір оренди на приміщення, яке знаходиться під арештом. І нотаріуси мають доступ до е, реєстру обтяжень.
Іван, Іван Іванович, я, я, давайте так, я ще раз несу ясність,
Юридичні особи, нотаріуса не треба.
Ну,
справа в тому, що ви е, просто відповідаєте в іншій площині. То по, говорите про наслідки. Да, ми тут святкуємо День Конституції, відбуваються певні процеси українські в побуті.
ну те, що зараз вийшло. Да.
Ми даємо доручення силовим структурам на стабілізацію ситуації, да, класична рейдерська атака готувалася. Ми це знаємо, ми це бачимо, ми відпрацьовували. В протоколах відповідних є. Я не знаю, скільки там підприємців, які мають угоду е, з Українською міською радою.
двадцять п'ять чоловік. Е, навіть більше.
двадцять п'ять чоловік.
Це тільки ті, що проти продажу цього будинку і яким не буде де, не буде де, де працювати.
Да, все право. Вони сьогодні в ситуації наслідків. А вони питали, чому, будучи з комунальною установою, маючи угоду, міська рада, маючи право власності, реєстраційна служба дає право власності ще одній структурі.
Ну, нас...
Оце так до того ж Петрука чи якогось іншого. Колгосп є майно, утром встав, вже майно не його.
Скоріше за все, так.
От вам і весь сценарій, понимаете? А то, що в суді, то вже наслідки, то реагування на звернення громадян, на людей.
Відповідати на причини спочатку. Люди ставлять так питання. Сьогодні там ця кількість підприємців, в іншому об'єкті така кількість підприємців. В Щербанівці на пайових землях селян посадили дачників вмісто селян. От, от на це відповідати, на причини треба.
То ми звертаємося до органів е, державної влади, щоб посприяли в вирішенні цього питання якнайшвидше.
Іван Іванович, а можете звернутися самі до суду чи до прокуратури?
Ми з- звертали, звернулися.
Ваша реєстраційна служба. Копії документів у вас є, щоб підтвердити цю особу?
Ну, реєстраційна справа вилучена прокуратурою.
Ви мене не чуєте. Ви як? Ви юридична особа?
Не самостійно. Ну, якби.
Юридична. Ви можете ініціювати перед своїм керівництвом, покажете мені копію документу, щоб прийняли рішення чи звернулися до суду щодо скасування того рішення, яке допустила ваша реєстраційна служба.
Можемо, да. Хорошо.
Будь ласка.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Докладніше про перебіг засідання ви зможете дізнатися на нашому сайті в рубриці «Актуальне інтерв'ю». А наступний сюжет про розширену нараду за участі керівників підприємств та організацій міста, яка відбулася в Українській міській раді. Проводив засідання перший заступник міського голови Володимир Луценко. У ході заходу директор школи мистецтв В'ячеслав Самойленко повідомив присутнім, що випускник закладу гітарист Олександр Чепіга побував на двох міжнародних конкурсах і зайняв перші місця. Директор Палацу культури «Енергетик» Агнеса Олкова-Михницька зазначила, що, незважаючи на період відпусток працівників установи, готуються всі заплановані культурно-мистецькі заходи.
Работаем в том же полном режиме. А, Часть людей ушло в отпуск официально, часть продолжает работать, потому что мероприятия есть. И на данный момент уже работаем над Днем города, уже пишем сценарий.
За словами директора Центру «Спорт для всіх» Тетяни Замятіної, у червні проведено сім заходів, із них один міжнародний та один всеукраїнський.
Главная спортивная новость июня – это то, что наш Яценко Андрей э, стал чемпионом Европы по вольной борьбе. Э, Это кадеты, э, шестнадцатилетний возраст. Сейчас он готовится к чемпионату мира, который пройдет в августе. И довольно неплохо вместе с ним выступил Барута. Вот он был в Одессе на той неделе. Боролся со взрослым в своей весовой категории, с борцом, которого готовят на чемпионат мира пять тренеров. девять девять, ну, как бы продержался, все сказали, что Украинка – это город сюрпризов. Э, Девочки наши гимнастки ездили на большой гимнастический турнир «Азовские чайки», это в Бердянске. Три человека поехало, первое, третье, четвертое место. Достаточно серьезные результаты.
Велику увагу приділяє Центр спорту оздоровленню дітей.
Вот у нас молодцы спортклуб «Смена», они э, свозили баскетболистов в Евпаторию за свой счет. Те же наши гимнастки после соревнований за счет родителей остались тоже на неделю на море. И сейчас вот э, будем просить у района транспорт, э, в Ржищеве пройдет турнир детский по пляжному волейболу. Они тоже предоставляют детям Домики, экскурсионную программу, там э, питание и проживание берут на себя родители. А нам наша задача, чтобы детей туда отвезли и через пять дней привезли назад. Это официально, это только может быть официальный транспорт, то есть автобус районо.
У дитячому садочку «Хоровод», як і в загальноосвітній школі номер один та професійному ліцеї, виконуються ремонтні роботи. У дошкільному закладі «Сонечко» працюють дві групи.
Прошло у нас два заседания по распределению очереди на детские сады. То есть практически мы уже этот вопрос закрыли. Еще, наверное, в августе будет одно заседание.
Міська бібліотека, підприємства «Садиба» та «Рукла», міський ринок та Рада ветеранів працюють у звичному режимі. Спостерігаються складнощі в роботі Української районної лікарні, пов'язані з недофінансуванням установи. А в пожежно-рятувальній частині вийшов з ладу один пожежний автомобіль. Підприємство з обслуговування житла готує документацію на пуск опалювальної системи, підписані відповідні акти по будинках, що стосуються систем вентиляції та інженерних вводів.
Зараз готуємо е, акти Е вісім. Проводиться локальний ремонт покрівель по заявкам мешканців. На жаль, відбулося за вихідні декілька <clears throat> ситуацій.
Водопровідно-каналізаційне підприємство запрацювало в плановому режимі.
Продовжуємо ремонт зовнішньої частини насосної другого підйому, внутрішні роботи покраска малярками завершили. Готуємося до полімеризації енергетиків чотирнадцять дванадцять металоконструкції робимо. Вивели на очисних спорудах одну секцію пісколовок на капітальний ремонт. В принципі, всі насосні працюють в належному, знаходяться в належному стані.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. Нагадую, що свіжі новини з Українки можна переглянути щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. З вами працювала Світлана Гриценко. Зустрінемось на телеканалі Дніпро.